Якщо так подивитися трохи здалеку, зразу видно, що це прапор Італії.
Троє друзів Микола Лавренов, Назар Дудар, Богдан Лесів в один день кардинально змінили своє життя. Запеклі прихильники футболу, маркетолог і два програмісти одночасно звільнилися з роботи і взялися за власну справу – виробництво футболок-вишиванок. Традиційні кольори найкращих збірних Європи хлопці поєднали з українськими народними орнаментами.
Сама ідея даного продукту – це об'єднання. Об'єднання українських традицій в виді вишивки та найбільш популярної української гри футбола. Також ми закладемо в цей продукт ще об'єднання самої України з іншими європейськими країнами.
Над створенням макету однієї футболки хлопці працюють майже місяць. Детально продумують кожен елемент дизайну і найоптимальніше поєднання вишиванки із кольорами національних команд. Також самі придумують шеврони для деяких збірних. Лише для України, Росії та Польщі взяли національні герби.
Має також, в залежності від з якого регіону.
Кожній з наших моделей ми намагаємося і, ну, звісно, і саму вишивку підбирати іншу, і так само розташування, щоб воно було індивідуальне і не схоже.
Найскладніше було підібрати тканину, адже не всі, навіть натуральні, можна поєднати із вишивкою. Перепробувавши кілька варіантів, зупинилися на віскозі. Саме вона і гарно поєднується з вишивкою і зберігає спортивний вигляд, пояснює дизайнер виробництва.
Він легкий, гарно в носці, якби красивий вигляді. Це стародавні автентичні українські орнаменти з застосуванням традиційних технік зображення, гладь, там, зерновий вивід. Просто вони інтерпретовані вже під країни.
Уже готові футболки-вишиванки Україна, Іспанія, Німеччина, Голландія, Англія, Португалія, Польща і Росія.
Німеччина, Австрія, саме, ну, які такі країни.
На черзі Італія та Франція. Також у планах після Євро 2012 почати випуск клубних вишиванок.
Нам подобається цим займатися. Я думаю, будуть багато що виписано, може, не збірні ідеї, може, будуть, напевно, і клубні футболки там. Може, це буде потім якось розділено під лінії, тобто там чемпіонат Європи, там, чемпіонат світу, там, Ліга чемпіонів.
Уже нині хлопці торгують своїми футбольними вишиванками через інтернет, а навесні планують відкрити магазин у центрі столиці та інших містах, які прийматимуть Євро-2012.
А це вже люди, які вже 10 років роблять вишиванки.
Василь Софянюк, Максим Костенко, Ольга Тамбієва.
От, наприклад, вишиванка, да, ну,
Факти ICTV.